Закладаємо, що так про прибирання вам ще ніхто ніколи не розповідав. І якщо хтось хоче коротенькі відосики дивитись, то ви так пальчиком пролистуйте, бо я тут трошки довше буду розповідати. Я почекаю. Хочу вам розказати не просто про прибирання, щоб було чисто, а так, щоб навести в хаті порядок і так, щоб у вас був добрий настрій і щось в житті змінилося. Прибирати треба в спідничці. Незручно не кажіть мені, прибирайте в чому хочете, я вам розкажу, як треба. Щоб був фартушок. Ну, фартушок то взагалі зручно. Збираємо волосся, пов'язуємо хусточку, щоб виглядати як справжня домовита пані. І перше, що ми робимо, беремо віника, звичайного віника, і пішли прибирати. В миску соль, на соль свічку. Саме на соль. І носимо цю конструкцію за собою по хаті, там, де прибираємо. Віником змітаємо по всіх верхніх кутах павутиння. Не кажіть, що у вас його нема, ви його просто не бачите, воно там є всіх. Збираєте це павутиння, в голові маєте тільки одну думку, що ви прибираєте всі свої зайві думки, страхи, то, що ви надумали, те, що вам заважає, і це все прибираєте. З цим всім фокусом, з віником по верхніх кутках рухаєтесь в напрямку годинкової стрілки. Далі берете більш ювелірне приладдя і наводите лад освітлювальними приборами, там, де теж прибираєте пил, павутиння, міркуючи собі, що ви собі робите світлого шляху, щоб краще все було видно, все розвіднилося, було зрозуміло, куди рухатись далі. Все, що стосується м'яких меблів, перед тим, як його пилососити, беремо подушки і обов'язково вибиваємо. Хоч на вулиці, хоч на балконі, вибиваємо як дурні думки з наших голів, які нам не дають спокійно жити. Перед тим, як прибирати підлогу, виносите все, що можна винести. А якщо не можна винести, то перевертайте догори дригом. Не питайте, чому так треба. Далі, де багато пилу і бруду, змоченими одноразовими серветками збираємо весь бруд, згадуючи, чим вас образили, що було поганого, збираємо стільки бруду. Одноразова серветка дозволяє нам це все спалити чи просто викинути в смітник. Як використовувати пилосос, я пояснювати не буду. Тут головна справа почати з кута і рухатись по годинковій стрілці. І з вікна до виходу. Хоч пилососили, хоч замітали, не забудьте в кінці поставити віника догори дригом.
В куті біля дверей. Далі беремо серветку. Ніколи не використовуйте шматки від одягу чи цілий одяг, ніколи. Купляйте спеціальні серветки. Вони зараз коштують, кожен може собі дозволити. І поверхню натираємо, розуміючи, що все тепер гарне, чисте, блищить, виглядає спокусливо і дорого. І що знову навівся лад і порядок у вашому житті. Всі поверхні, які ви можете натерти до блиску, а ще краще змастити маслом, ви натираєте маслом і собі уявляєте, промовляєте, що тепер в вашому житті все йде як по маслу, як по маслу, легко і як по маслу. Все, що скляне, вікна, двері, приладдя домашнє витираємо з думкою про те, що тепер ви зможете краще бачити, що відбувається навколо вас, бачити нові можливості, нові якісь ідеї, і вас теж дуже гарно стало видно всім, хто зацікавлений знайти вас. Як вже дійшли до того, щоб мити підлогу, в водичку, якщо моєте водичкою, добавте трошки солі. Я не в хаті, тому я сольку посиплю і лишу на 5 хвилин. Ну, потім вже хто як, хто ганчірочкою, хто муднявими пилисосами, а я так водичкою. Поприбирали, сміття, що попалили, що винесли, душ собі з соллю прийняли і себе чимось побавили, чи смачненьким, чи солоденьким, чи гаряченьким. І уявляєте собі, як вже все в житті розвиднілось, налагодилось і все вже отак добре. Для господинь, які мають помічниць по дому. Хочу зауважити, що самостійно господиня має робити прибирання хоча б один раз в сезон з таким планом, щоб для того, щоб обдумувати, медитувати і налагоджувати життя. І, до речі, про винос сміття просіть чи чоловіка, чи інколи хоч самі його виносять, щоб не чужі люди з вашої хати сміття виносили. Далі буде.